Вітаю вас, друзі, і вітаю вас з славного міста Трускавець. Я тут на реабілітації. Ну, потрібно один раз на рік приїжджати, бо війна, вона ж здоров'я не додає, особливо піхотинцю. До речі, Трускавці гусь є символом цього міста. Коли я приїжджаю, там біля бювета є статуетка така шикарна, цікава. От, і я обов'язково підходжу і вітаюсь з ним. Навіть є там у мене фотка. Але ж сьогодні не про гуся, не про Трускавець і тим більше не про мене. Хочу поговорити про те, що відбувається навколо України, про те, що точиться навколо України в глобальному сенсі. А відбуваються речі, які, ну, можна порівняти з середньовіччям, коли варвари нападають на якесь селище і просто всі гвалтують, вбивають, забирають майно, землю тільки для того, щоб самоствердитись і сказати, що вони, ну, просто самі круті. І зараз Трамп з Путіним намагаються зробити, ну, практично те ж саме. Україну поставили перед вибором. Або Україна, ну, фактично підписує капітуляцію і називає це перемогою, ну, принаймні так нам намагаються завернути цю капітуляцію. Або нам знову ж таки не дадуть ні зброї, ні допомоги, і ми приречені, на їх думку, запросити оце ганебне перемир'я у Путіна. Ну, звісно ж, на його умовах. Чи вперше в історії світу такі речі, коли в агресії звинувачують жертву агресії? Ні, не вперше. Ну, буквально от останні 100 років багато було прикладів, і саме яскравий приклад – це Друга світова війна.
Згадайте Чехословакію, Судети, згадайте Польщу, як її на шматки рвали. І Україна мені нагадує таки більше Чехословакію. Хто не знає, армія Чехословакії на початок Другої світової війни була набагато міцніша, ніж німецький вермахт. Але ж відбулася Мюнхенська конференція, до речі, яку чекає Україна, і там було прийнято рішення віддати Судети. Так от, президент Чехословакії не приймав участь в прийнятті цього рішення. Замість нього приймали лідери Європи, а він сидів в прийомні. Те ж саме ми зараз спостерігаємо у відносинах Трампа, Путіна до нашого президента, ну, тобто не нашого, а президента України Зеленського, якого просто не підпускають до цих переговорів. І не тільки Зеленського, взагалі Європу не підпускають. Ну, такого точно ще не було. І ми поступово, повільно підходимо до тієї межі, коли ми маємо просто зобов'язані будемо приймати рішення. Яке це залежить від нас. Я хочу зафіксувати два моменти. По-перше, два слова сказати про нас і два слова сказати про владу. От що ми маємо робити як українці, і що мала робити влада, і чи є взагалі у нас шанс вийти з цього піки, не просто вийти, а вийти зі своїми територіями, зі своїми людьми і встановити прапор перемоги України на наших кордонах. Так от, я впевнений, що дійсно ситуація дуже і дуже серйозна, і ми реально дивимося в прірву, а ця безодня вже дивиться на нас, стає страшно, і багато хто вже пише про те, що потрібно домовлятись на будь-яких умовах. Так от я вам скажу, не треба цього робити. По-перше, у нас є Конституція, яку не можуть переписати ані Трамп, ані Зеленський з Арахамією і Єрмаком. До того ж є досить серйозні процедурні моменти, які теж не можуть просто ігнорувати наші політики. Не так давно Мілованов виступав, і він про це говорив, для того, щоб взагалі прийняти нові норми Конституції, які б дозволяли віддавати території, там, виводити війська, на користь окупанту з ще не окупованих територій. Ну, для цього потрібно як мінімум дві сесії провести. І це ж зміни до Конституції, це 300 голосів. Ну, неможливо, бо я казав, що влада, вона настільки дрищувата, що там дуже багато депутатів просто виїхало з країни. Нема кому голосувати. І це перша така зарубка на нашу користь. Тобто політично це питання не можна вирішити ніяк. Можна нас поламати через коліно, можна нас обдурити, можна щось підписати там, щоб ми не знали, а потім сказати, що ну що ж, вже такий документ є, ну давайте якось з цим миритися. Але ж це все буде незаконно, прийде час, і кожна оця паскуда, яка підпише отакі речі, вона буде відповідати. Все тайне стає явним. <clears throat> І наші можновладці це розуміють, вони також розуміють, що відповідати доведеться ще при їх житті, що ну точно буде все не так, як хоче Трамп, як хоче Путін. І тут на авансцену виходить український народ. Я не так давно написав, намагаючись прогнозувати, що ж буде. Я так і написав відверто. Ну, якщо українці проковтнуть от цю капітуляцію під виглядом якоїсь ганебної перемоги в обмін українських територій на українські території, ну, тоді так воно й буде. Путін прибере зараз поки ці території, а згодом забере і решту. Тому <clears throat> тут дуже важливий момент, і ми маємо відноситись до цього серйозно, як відповідальні громадяни. Перше, я вже відзначив, тобто процедурно і в правовому полі вирішити ці моменти неможливо, а друге – це наша воля, тобто наша з вами думка, громадська думка, до якої прислуховується і влада, і зовнішні гравці. Вони нас бояться. Ну, взагалі-то ми поламали плани оцих господарів глобальних, які думали, що в 14-му можна підкорити Україну, але ж в них нічого не вийшло, тому що вийшло такі, як я в 14-му, потім в 22-му, і наваляли по соплях оцій самої потужній армії в світі, ну, другої армії в світі, так вони вважають. І ця друга армія в світі вже 12-й рік топчеться на одному місці і ніяк не може завоювати Україну. Тобто ми все їм зламали, вони не знають, що робити, дедлайни вже всі порушені. І зараз просто намагаються нас обдурити, розповісти, що там Трамп нас зможе якось перелякати і сказати, він не дасть зброї, він не дасть грошей, і тоді, а як же ж ми будемо воювати? Так він і не дає ні грошей, ані зброї.
Так от, що я хочу цим сказати. Не треба виходити на вулиці, не треба брати там палки в руки, ще не на часі. Прийде час, може, і це потрібно буде робити, бо йдеться вже про наше існування як народу. А зараз достатньо лише заявити про своє українство, про своє бажання жити в незалежній вільній Україні і заявити своє, ну, рішуче ні діям влади поперек Конституції. Бо всі питання по розподілу України, вони незаконні і антиконституційні. І тому ми маємо їм сказати про те, що ми про це знаємо. І сказати це вголос, сказати сусіду, сказати другу, написати в Фейсбуці, в соцмережах, в Ютубі, де завгодно, в інстаграмах і так далі. Ці соцмережі моніторяться як західними розвідками, так і аналітиками, які обслуговують українську владу. І від того, що ми там з вами пишемо, залежить, наскільки у них там трусяться колінки. Якщо ми мовчимо, якщо ми кажемо не на часі, бо так сказали в марафоні, ну тоді, друзі, все, тоді, ну, буде так, як вони хочуть. Отже, перше наше завдання на сьогодні – не мовчати. Я вам кажу, вони нас бояться. Але ж думаю, що вони можуть нас переграти. Ну добре, це що стосується нас. Що стосується влади. Хотів сказати української влади. <laughs> Ні, у нас влада зовсім не українська, але ж в цьому винні і ми з вами. Не треба знімати з себе відповідальності і думати, що хтось винен в тому, де ми зараз знаходимося. Всі ми винні. І ті, хто колись за Януковича голосував, і ті, хто колись за Порошенка голосував, і тепер за Зеленського. Всі ми отакі, ну, сподіваюся, що ми вже не ходимо з розкритими ртами і не співаємо цю дурну пісню «Купила мама коника». Пора вже співати дорослі пісні про набої, які підносять, і гімн України. Оце наші пісні і наші мелодії. <clears throat> Так от, можна ще вийти з цієї ситуації, використовуючи державні інституції, владні повноваження, інституції мається на увазі і законодавчий орган, Верховну Раду, і уряд. Але ж для цього потрібно зробити декілька речей. По-перше, привнести в Україну справедливість. Справедливість – це коли воюють всі, а не бідні. Всі менти, всі оці Спецслужбісти, які готують для розгону нас, якщо ми вийдемо на вулицю, всі вони мають йти на фронт. І це буде тисяч 300-400 як мінімум. Це ті люди, які мають замінити сьогодні хлопців. Політики, чиновники, держслужбовці, родичі політиків, чиновників, їх друзі всі мають йти на фронт. І тоді народ, побачивши це, скаже: ну так, дійсно, ну тепер я бачу, що Україна важлива не тільки для мене, а ще і для тих, кого я обрав у владу. По-друге, припинити красти. Все має йти, всі бюджети, і державні, і місцеві, мають йти на оборону України. Крапка. Іншого не може бути. Корупціонерів розстріл. Негайно змінити Кримінальний кодекс України. Хто вкрав, хто це на Прозоро завів під час війни гроші для купівлі яких-то там автівок для поліцейських, розстріл. Вони не мають права бути на цій землі, бо сьогодні гинуть українці, сьогодні гине Україна. І всі паразити мають згинути разом з нашими ворогами. Тобто справедливість, законність і безумовна економіка. Економіка має працювати на перемогу. Але ж для нормальних країн війна взагалі це був період, коли ці країни починали стрімко зростати економічно. Нам потрібно це використовувати. Під час війни можна створити мільйони робочих місць. І це не є проблема. Просто дайте можливість, не дайте, а треба дати можливість спочатку підприємцям заробляти, ну, стільки, наскільки вистачає у них талантів і знань, і досвіду, і бажання. Це робиться досить просто, це вводиться прогресивна система оподаткування. Ну, мені подобається, наприклад, система Павла Себастьяновича оподаткування з транзакцій. Ну, це просто супер. Взагалі не потрібна ані налогова поліція, інспекція, там купа перевіряючих органів. Це дасть можливість запустити економіку. Потрібно розвивати індустрію і, в першу чергу, стратегічні галузі. Це теж можливо і це вже можна робити сьогодні, оскільки у нас достатньо ресурсу, достатньо в країні грошей. Давайте подивимось просто під матрас оцих всіх паскуд, які крадуть, і ми там знайдемо мільярди. Я впевнений, мільярди доларів. Всі вони там. Цим потрібно займатися. Але ж це завдання влади. Отже, чи ми з вами здатні виконати перший пункт? Я думаю, здатні. А чи здатна влада виконати другий пункт?
Я не впевнений, бо ця влада вже готова продавати Україну просто за гарантії, що цим Єрмакам, Арахаміям і іншим там бойкам нічого не буде, тобто за те, що вони крали, в тому числі і міжнародну допомогу. Отже, влада не здатна. Давайте думати. Давайте думати, яким чином нам виходити з цієї ситуації. Очевидно, нам потрібні вибори для того, щоб ми змогли обрати у владу демократичним шляхом тих, хто знає, вміє і може. І ми їх побачили як на фронті, так і в тилу. Дуже багато людей, які є носіями реальних проєктів, стратегій, є політичні партії, які, ну, їх не багато, але я точно знаю, є одна, яка готова впроваджувати ці зміни по-дорослому. Я маю на увазі політичну партію «Сила нації», яку я підтримую, і я впевнений, що і українці її підтримують. Але ж це не одна така партія. Їх не сказати, що багато, але декілька точно є. І вони не представляють оцих колишніх політиків, які всі ці 30 років нас вели до сьогодення, а от сьогодні вони намагаються розповісти нам, що вони вже змінились. Ні. Тобто попереду дуже багато роботи, не пускаємо руки. Як там не було, у нас броня, наша Конституція і наші закони, їх не можуть якось там обходити і Трампи з Путінами, і навіть наші можновладці. Тому воїни Збройних сил України воюють, вони тримають наше небо, вони тримають позиції тільки заради того, щоб ми з вами напрацювали тут правильний алгоритм дій, який потрібен для того, щоб врятувати і Україну, і себе, і в цілому українство. Кожен має займатися політикою, кожен українець має стати політиком. Досить нам віддавати оцю дуже святу справу покидькам і казнокрадам, злочинцям і зрадникам. Це наша головна помилка. Зрозумійте це. І якщо ви почули мене, сканіруйте навколо себе простір і знаходьте тих, кому ви точно довірили долю своєї дитини. І штовхайте його у владу. А якщо ви не бачите такого, йдіть у владу самі. Нікого не слухайте. Кожен українець має стати політиком. Українська нація має стати політичною нацією. Отже, друзі, Не хвилюємося, не панікуємо. Взагалі не звертайте увагу на ці заголовки в соцмережах, в інтернеті. Я навіть своїй дружині сказав, все, не дивися цей смартфон, просто забудь за нього. Забудь, якщо щось потрібно, спитай у мене, я тобі все розповім. На цьому я закінчую. Сподіваюсь, ви мене почули. Чекаю на ваші коментарі, коментарі підтримки і розуміння. Прошу ботів не писати, вату не писати. Ну і тих, хто просто не любить Україну, теж не пишіть мені нічого в своїх коментарях. Мені потрібні коментарі українців. Підписуйтесь на канал, будьте всі здорові, ми обов'язково переможемо, руки не опускаємо. Все тільки починається. Починається справжня боротьба за незалежність. Незалежність, волю і свободу треба виборювати. Ніхто нам це не подарує. Всіх обняв, я з вами. Все буде Україна.